Іван Мазепа – військовий, політичний і державний діяч. Та насамперед він відомий людству як український гетьман, що 1709 року під час Північної війни став на сторону шведського короля. Святкування 347-ї річниці від дня його народження полтавці розпочали із флешмобу. Учасники своїми тілами склали слово «Мазепа», а потім, запаливши смолоскипи, попрямували до пам'ятника загиблим козакам.
Людина, яка, по суті, в історії залишила після себе двозначний слід, до сих пір точиться протиріччя між людьми, хто називає його зрадником, хто називає його героєм України.
Я до цієї постаті ставлюся з повагою ще з дитячих років, шкільних років мене батьки вчили. І я вважаю, що в Полтаві треба поставити пам'ятник.
Іван Мазепа – це наша гордість і наше горе. Горе того, що не вийшло те, що він думав.
Гетьман Мазепа – це гетьман України. Великий гетьман. Великий гетьман. Я його дуже люблю, поважаю. Людина, яка зробила для України дуже багато. Він є одним із одних провідників, дійсно справжніх.
Смолоскипну ходу супроводжували вигуки «Мазепі слава». На завершення до присутніх із вітальним словом звернувся полтавський поет Віктор Педченко. До речі, за словами працівників міліції, які наглядали за мітингом, захід пройшов мирно.